Слава Україні! Так, і про експерименти ті, що я казав. Значить, чепив борони. Тут у мене соя посіяна була, це остання ділянка, яку сіяв. Це по, як бачимо, по весняній кукурудзі змолоченій. Значить, кукурудза тут слабенька, десь в районі 5 тонн вийшла. Ну тут вийшла вона чого, тут ось їдемо, чорна земля. Посіяв її минулий рік, пройшов ливень. Ну, в общем, ситуація схожа з цьогорічною. І цей. І тут намило такого було, що оце де чорне, оце зараз їду, то тут кукурудзи практично не було. Зараз посіяв сою, досівав, знову ливень увалив. Заплескало, он, як бачимо. І цей. І сходи, ну, в общем, такі. Тут ось ще щось є, а там є таке, що й по метру нема нічого. Ну, просто соя не зірвала цю кірку. Значить, боронувати тоді, щоб відразу заїхати не можна, ну, ніяк було через те, що земля була сира, тут ось вода стояла, там днів три. Потім уже поки таке, щоб можна було б і заїхати, ну, не було вже соя, ну, вона швидко тоді поключилася, по цей, була вже в фазі колінця. І в цій фазі її боронувати категорично не можна, бо вона дуже пошкоджується тоді. А в фазі вже ось тут таке до першого, перший трійчастий, до першого трійчастого. У цій фазі вже, в принципі, боронування проводити можна. Вона вже його витримує. Через що виїхав спробувати. Думаю, зроблю. Можливо, там десь ще якась соїнка, яка не долізла. Можливо, проб'ється. Через те, що, ну, дуже важко їй це зробити. Значить, зараз трошки проїдуся, вийду, покажу як. Тут виходить, у мене фірма трошки підмолотила була восени. Тут ось оце ж зараз заїжджаю, діляночка була виорана осінню. А там оте було тільки, ну, дисковка, весняна дисковка і все. Норма сої тут, ну, по ораному, до речі, зійшла краще, дивлюся, по цьому. Норма тут десь в районі 450 тисяч, але враховуючи, скільки тут зійшло, то вже менше. Значить, так, зараз зупинюся, вийду, покажу, що воно там. Хоча, мабуть, та ну, тут теж видно. Так, виліз я. Що в нас тут виходить? Ось соя, бачимо, перший трійчастий. Ось лізло, пробивалося, ось таке воно вилазить. І такого досить багато. Земля ось.
Корж, який тут був, ну зараз воно просохло. Отакий цей. Тут, до речі, воно ще трошки краще. А отам понизу, то там взагалі забите. Що в нас виходить тоді? Ось було така зелена соя, стало отаке чорне. Так. Та щось і висмикується навіть. І ламається. Ну, та да. Смикається. Так, ну вже вирішив провести для себе такий експеримент. А що це смикається? Це те, що ось не повилазило, то те й смикається. Та хоча і те, що і повилазило, смикається. Хто знає, що його й робить, якщо чесно. Бо багато видьоргується. Так, по ораному тоді, мабуть, ми робити не будемо нічого. Бо там по отому заплесканому заїхав, якось наче краще. А тут якось дуже. Ну, правда, оране, воно ж може і м'якше. Так, тоді зараз розвертаюся і їду туди. Там увімкнуся. Так, значить, попробував з ораного переїхав. Це тут ось дисковане. І тут ось. Тут взагалі каміння, тут не вдереш його. Це тут ось соя пробитися не змогла. Вон є щось, тут ось немає. Там вон якась нещасна вискочила. Так, і оце воно тут таке корявеньке вийшло. Таке корявеньке, тут ось кукурудзи купа. Думав трошки боронування чим буде краще, може. Ну, думав я так, що трошки розрівняє і трошки розрихлить. Я думав, що соя вже витримає. Але перший трійчастий, трошки менша, трошки де є, де перший трійчастий. Ось чого у фазі цього ж сім'ядольного колінця вона чутлива. Дивимося і бачимо, мабуть, що краще цей експеримент закінчить. Ну, по крайній мірі зараз, через те, що можна, мабуть, наробити більше шкоди, аніж користі. Зараз дивимося. Можливо, ну ось воно. Ні, ну як? Подивитися, так то рослинки тут наче залишаються. По ораному висмикувалось значно більше. Так. Тут воно то і площа кривіша, і цей, ну, ось воно що було, росло і просто зламалося. Вона, та я бачив, воно тут як сходило. Ось висмикнуло. Тут ось взагалі ось рядок посмикало. Мабуть, зупиню цей експеримент. Можливо, приїду пізніше, вже як буде два трійчастих. А можливо, вже й не приїду, подивимося. Бо ось де це зламане сім'ядолля не зійшло.
Так, дивимося, це є. Стерчить. Ну, по крайній мірі, для експерименту. Для експерименту. Зробив, спробував. Подивлюся, ось приїду там десь, може, через тиждень. Тут ще ось обробку гербіцидну треба зробити буде. В принципі, вже збирався, але вітер, чуєте, дує, трошки не встиг. Сьогодні там від злаків по класиці працював. Я думав, може пересіяти цю сою через те, що відразу там буквально після доща заплескало, через день приїхав, подивився, бачив, що воно тут таке, думав, але думав, що воно встигне пробитися. Ось корж, оця волога була, і воно й досі ось соя як пробує бореться за своє існування, вилазить. Це отаку сою ми боронами пошкодимо 100%. Ну, я думав, боронами дати можливість їй проскочить. Ось де зламане сім'ядольне колінце, вона зламалась просто об цей корж. І тут ось зламане, і тут зламане. Ось вона пробувала, яка ось пролізла, вилізла. Найсильніша. Ну, буде така ділянка експериментальна. В принципі. Так, це один експеримент, який планую зробити. А далі буде експеримент прикатати посіви. Але, мабуть, дивлюся, хай вона ще трошки, можливо, її, в принципі, і заборонувати буде можна, але трошки пізніше. Зараз не хочу, бо дивлюся, що воно більше шкоди робить, ніж користі. Так, для цього зробив для початку. Так. Подивлюся, кажу, якщо оце ось зазеленіє, да, через тиждень, то можливо через тиждень приїду, зроблю так всю площу. А поки що, мабуть, кидаю це все діло. Так, все, там далі ще дещо буде, то пізніше покажу. Всім пока.